Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаємо вас в нашому новому етері третього сезону. З вами студенти спеціальності міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії Донецького національного університету імені Василя Стуса, Лілія Мартинюк та Наталія Гринько. Тож сьогодні мова піде про актуальні питання сучасних міжнародних відносин, суспільних комунікацій та світової політики історії загалом. Привіт, Ліле!
Привіт, Наталя! Привіт усім! Рада бути тут з тобою на радіохвилі для наших слухачів. Я з нетерпінням чекала нового ефіру Deep Dialogues, адже сьогоднішня тема не менш цікава, ніж попередня. Тому з новими силами разом занурюємо світ міжнародних відносин. Сьогодні ми продовжуємо аналіз Латинської Америки. Цікаво, що нового про ці країни ми дізнаємось разом.
Україна працює над посиленням своєї міжнародної присутності та розширенням зв'язків з різними країнами світу. Цьогоріч особливу увагу буде приділено розвитку співпраці з Латинською Америкою.
Ключовими комунікаційними пріоритетами України в країнах Латинської Америки і Карибського басейну є здобуття ширшої підтримки нашої країни на міжнародній арені. Про це йшлось під час експертного обговорення проєкту комунікаційної стратегії Україна, держави Латинської Америки та Карибського басейну за участі заступниці міністра закордонних справ України Ірини Боровець, українських дипломатів та понад двадцяти представників урядових і громадських організацій.
Минулого четверга президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з генеральним секретарем Організації американських держав ОАД Луїсом Альмагром. Подякував за особисту принципову позицію та всі декларації, заяви резолюції ОАД на підтримку України, а також за участь у Кримській платформі, написав Зеленський у телеграмі.
Також сторони торкнулись тем розвитку відносин між Україною та Латинською Америкою, зокрема, можливості проведення саміту Україна-Латинська Америка. Майбутній саміт у дві тисячі двадцять четвертому році має охопити питання міжнародного миру, безпеки, протидії російській пропаганді, прав людини, демократії, а також суміжні комерційні сфери, такі як промислові технології. Про це заявив генеральний секретар Організації американських держав Луїс Альмагро під час другої Чорноморської безпекової конференції Міжнародної Кримської платформи в Софії.
Також він зазначив, те, що зараз відбувається в Чорноморському регіоні, це економічна війна проти України та решти світу.
Росія намагається дестабілізувати продовольчу безпеку у глобальному вимірі, починаючи з України.
Війна Російської Федерації проти України залишила свій відбиток на Латинській Америці. Країни-імпортери продовольства, переважно в Центральній Америці, постраждали від зернової кризи через блокування українських портів, тоді як Бразилія та Аргентина, які експортують агропродукцію, навпаки, виграли. Але водночас зіткнулися з проблемами з постачанням російських добрив, яке ускладнилось через антиросійські санкції. Все це змушує країни Латинської Америки також реагувати на ситуацію в Україні.
Міцного кулака партнерів України не було до цієї війни. Я щасливий, що зараз він є, але він не повний. Когось не вистачає на цій руці об'єднаної підтримки. Я кажу вам про кого? Про африканський континент, Латинську Америку, говорив у річницю початку Великої війни президент Володимир Зеленський.
Якщо поглянути на голосування в Генеральній асамблеї ООН, то можна помітити, що близько одинадцяти або чотирнадцяти латиноамериканських країн стабільно підтримують ініціативи України. Серед найбільших українських прихильників розвинуті Гватемала та Коста-Ріка.
Більшість країн регіону все ж займають нейтральну позицію щодо війни та України. Хоча, звичайно, є й відверто проросійські – Венесуела, Болівія, Куба, відомі бідністю та диктаторськими режимами, та навіть вони вимагають негайного припинення війни.
Ми з Гватемали привезли меседж, що ми за мир і маємо об'єднати зусилля, щоб закінчити цю війну для того, щоб захистити людське життя, говорив під час тогорічного візиту до України президент Алехандро Джаматеї Фая, наголошуючи, що Україна не буде пасивним спостерігачем у конфлікті.
Після цього візиту Гватемала стала першою латиноамериканською країною, яка приєдналась до коаліції зі створення спецтрибуналу для Р Ф. Гватемала на найвищому рівні брала участь і в установчому саміті Кримської платформи у серпні дві тисячі двадцять другого року, а також стала єдиним представником Латинської Америки на Чорноморській безпековій конференції, ініційованій Україною.
Схожа ситуація із Коста-Рікою, президент якої деякий час жив у Києві та займався питанням Східної Європи під час роботи у Світовому банку. Родріго Чавес Роблес, який очолив Коста-Ріку минулого травня, вже провів дві телефонні розмови з українським президентом.
Коста-Ріка долучилася до створення спеціального трибуналу, засудила російську агресію та брала участь у парламентському саміті Кримської платформи.
Позиція Коста-Ріки є державницькою. Ми завжди віддані дотриманню положень статуту ООН і посилюємо заклик до негайного припинення бойових дій. Ця абсурдна війна, яка спричинила хаос і біль в Україні, повинна закінчитись якнайшвидше заради блага і майбутнього людства, заявив тоді президент Законодавчої асамблеї країни Родріго Аріас Санчес.
Однак російська присутність в Латинській Америці все ще залишається дуже високою, що відображається і на процесах всередині проукраїнських країн. Наприклад, в Коста-Ріці опозиція намагалась через Конституційний суд довести, що політична підтримка України у війні з Р Ф з боку президента Чавеса була порушенням задекларованого нейтралітету країни.
Проте, у випадку з Панамою, українській дипломатії все ж таки вдається завойовувати підтримку, попри значну присутність Російської Федерації, про що свідчить голосування країни в ООН.
Панама засудила повномасштабне вторгнення Р Ф в Україну, а також підтримала резолюцію на підтримку української формули миру. А в липні минулого року Україна та Панама домовлялися активізувати діалог, розвивати двосторонні відносини та торгівлю.
Справжнім пристанищем російської агентури в регіоні можна назвати Мексику. Нещодавно аргентинський портал «Інфобай» розповів про те, що мексиканський президент Андрес Мануель Лопес Обрадор вирішив впустити в країну кілька десятків російських дипломатів, яких вигнали з Європи за підозру у шпигунстві.
Що стосується Мексики, то її специфіка наразі полягає в тому, що постать президента є дуже сильною. Вона у вертикалі влади вирішальна. Але, на жаль, він сповідує дуже крайню ліву течію та має певні симпатії до Росії, саме в ідеологічному плані. Тут Росія все ще сприймається як правонаступниця ес ер ес ер з усією тією ідеологією.
Офіційно Мексика дотримується нейтралітету у питанні щодо війни в Україні. Хоча президент Обрадор засудив вторгнення Росії та навіть виступав за власним мирним планом, який обіцяв представити в ООН.
Схожою на мексиканську є й позиція Бразилії. Уряд країни публічно виступає за завершення війни в Україні, але при цьому від бразильської влади звучали і заклики і до поступок перед Росією. У квітні цього року президент країни Лула де Сілва натякнув, що Україні варто відмовитись від Криму для завершення війни.
В Україні такі слова бразильського президента були сприйняті дуже критично. Але при цьому Лулу де Сілву запросили в Київ, щоб він побачив, що насправді відбувається в країні та як поводиться Російська Федерація. Пізніше Лула заявив, що не йому вирішувати, кому належить Крим, та закликав сторони почати переговори, щоб перестати стріляти.
Однак, як сказав в коментарі ер бе ка України посол України в Бразилії Андрій Мельник, офіційно Бразилія заперечує існування будь-яких власних ініціатив чи бажання бути посередником між Україною та Росією. Також, на думку Мельника, не варто оперувати категоріями чорно-біле у питанні позиції Бразилії.
Підсумовуючи, можна зазначити, що після здобуття незалежності Україна, як і у випадку з Африкою, мало приділяла уваги Латинській Америці, тоді як Р Ф поступово та прагматично поширювала свій вплив.
Втім, Україна не може ігнорувати латиноамериканський континент, тим більше, що це потужний економічний, політичний та культурний кластер. Це ще й понад п'ятдесят голосів в ООН.
А підтримка українських резолюцій в ООН є фундаментальним для захисту та розвитку нашої позиції в світовій спільноті.
Попри дисбаланс сил у дипломатичній сфері, країні все ж вдається доносити правду до латиноамериканських країн, правду про війну.
Про що свідчить, зокрема, голосування в Генасамблеї ООН. Але для того, щоб перейти в дипломатичний контрнаступ, нашій державі ще потрібно багато часу та величезні ресурси.
Цю тему можна обговорювати вічно, але наш ефірний час добігає кінця.
Справді, я й не помітила, як сплинув час. Гадаю, нам вже варто закінчувати сьогоднішній етер.
З вами були Лілія Мартинюк та Наталія Гринько.
На все добре та до нових зустрічей!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.